Привіт всім сьогодні. У нас почалися весняні роботи. Ми вже вийшли на свій город. Мала, он, дивіться, допомагає, тащить ветки. Внучка, маленька дівчинка наша, Аліска, допомагає дідусьові. Назбирали он скільки, велику кучу.
Його не надо там.
Мені ці опитики треба.
<laughs> Ще й справляється.
Так, у нас тут зараз буде битва.
Весняні роботи почалися. Кури бігають. Посапала я грядочку. Тут у нас часник зійшов. Ось такий, бачите, який часник. І цибуля на зиму посаджена. І он вона вже вся, вся, вся зійшла. Наші кури. Чоловік пообрізав яблуню вже. Дивіться, як гарно, цікаво. Я це не вмію робити, це тільки мій чоловік так робить. А яблуні маленькі робить, він невеличкий. А урожай великий. Збираємо багато. Ви там на відіках бачите, скільки яблук. Ми давили сок того року. Дуже багато. І так уже у нас погода сьогодні сприятствує прибиранню на городі. Так помаленьку будемо весну зустрічати. Зараз я йду клубничку прорву і піду петрушку ще прорву. Зараз я буду проривати оцю клубніку. Буду, верніше, її чистити. Ось таке це листячко, це жовте. Треба, щоб зелені листочки були красиві, гарненькі такі. Ось так її треба чистити. І все вигребти звідси гарненько, щоб грядка була чистенька. І також обрізані у нас дерева вже тут теж на цьому участочку і тут. Отут у мене кущ, дивіться, він вічно зелений. Бачите, зараз 3 число, березень. І ось такий зелений кущ стоїть. А, він ось вже навіть на цвіт. Ось. Він буде цвісти такими жовтими, гарними дуже квітками. І дуже пахне. Виноград. Ще не обрізаний ось цей кущ, а там уже пообрізав чоловік і все підв'язав. Так помаленько вийшли на огородні роботи. Кущі треба оці підрізати гарненько, ну це буде пізніше. Юка у мене ось тут є. Юка. І, барвінок, он, дивіться, який барвінок начав. Ну, він теж вічно зелений у нас тут. Гарнезний заплів. Так от. Він цвіте білим кольором, не синім, а білим. Ось, його треба тут прорядити буде.
Друзі.
Тільки я забуду цяцю.
Так, петрушка у нас вже з зими, дивіться, яка піднялася. Ось така петрушечка, я її зараз посапала, прибрала тут і рукола. Рукола теж піднялася з зими і просапала, вона зараз бистро-бистро набере ход. Ну і так трошки позагрібала, поприбирала. Будемо ввечері йти вже додому. Друзі, мій хвойний куточок розвився. В тому році я посадила оту кутую. Вона ріденька, її треба постригти. Отакий можжевельник. Перший рік йому.
Собаки я не на голову падаю.
Мічельчатий можжевельник отакий. І дивіться, які у нас підсніжнички беруться. Такі біленькі, хорошенькі, як колокольчики. Тільки-тільки вилізли з землі. Ось такі вони, красунчики. Кстати, ці підсніжники не пахнуть. Це закарпатський підсніжник. У нас в лісі його немає. Він росте тільки в Закарпатті. А у нас простий підсніжник у лісі. І розвився отакий зелений плющ. Він сам собі наростає, тут заростає бетонний забор. І скільки його не чисть, його все время багато. Хто хоче, скажіть, я відкопаю. Просто дам дурно. Такий можжевельник теж класний, класнючий. І вже підсніжнички у нас пішли в ход. Ось в мене тут клумба. Ось тут, бачите, пробивається все на світі. Вон там підсніжники, а оце очіток набирає силу. От підсніжнички вилазять, а це хоста вилазить. Собачка наша. Привіт. Собачка називається Умка. В неї голубі очі. А, як ластиться. А, ай, ти ж хороша. Ай, хороша. А. Ай, ти ж хорошка. Знаю, любить гратися. Угу. <laughs> Да, ти собачонка наша. Собачонка ти. <laughs> Да, що ти нюхаєш? Нюхаєш мобілку? Да. Любить які гладити. Любить. А коли ми приходимо, вона так знає. І так починає говорити прямо. Завиває якось по-своєму. Радується, бігає туди, сюди, туди, сюди. Така собака. Всі звірі знають, коли до них ластяться, приходять до них, відносяться до них хорошо. Де обняла мене лапами. Он, і стоїть, все, нікуди. Прям тримає звідти-звідти. Ай, ти ж собака.
Курям насапала зеленюсечки. Ох, як вони радіють. Клюють. Красота. Немає, на городі ще немає зелені. Вони, верніше, тут все виклювали на тому городі. Нема ніде, ні в одному уголку зеленюшечки. Я їм пішла в одному місці, там насапала багато. І вони от всі збираються і клюють. Такі ж вони раді. Курочки. Цим курям 2 роки, ну, один рік, считай. На ту весну ми брали курчата. І зараз у нас отакі кури. Уже починають нестися гарненько. Зимою так давали одне, два яєчка, три, хто яка як. А зараз вже починають нестися. Чорні є, білі і такі є, он такі рижі. Це наш будинок. Ми тут будинку робимо ремонт і думаємо, що колись ми тут будемо жити. Грядка. Пока, друзі. У нас уже настає вечір. Ми живемо від цього будинку десь 150 метрів в квартирі. Тут будинок будували, робимо ремонт і будемо переходити колись там. А тут ми тримаємо господарство, приходимо в город, обробляємо, все насаджуємо. Ось виноград чоловік обрізав. О, курочки наші. Це сарайчик. Пока-пока всім, гарного перегляду вам. Дякую за те, що ви приходите на канал, підписуйтеся, ставте лайки. Я вам буду показувати про наше українське життя. Пока-пока.